Колеги, мені дуже шкода, що вчора не було тут бойових генералів і командирів бригад, яких 16 здьорнули з фронту для того, щоб вас в чомусь переконати або не переконати. І вчора в залі було 20 народних депутатів. Це сором і це ганьба. Я не знаю тих, кого вчора тут не було в залі, як вони сьогодні дивилися їм в очі. А ще не знаю, як ви далі будете дивитися в очі людям, тим, хто боронить нашу державу. Ми будемо доопрацьовувати, це абсолютно неправильний закон. Але те, що ви зробили 2 хвилини тому, це сором і ганьба. 227 голосів за те, щоб забрати у захисників демобілізацію. 175 дала "Слуга", дві людини дала "Батьківщина", 14 – "Платформа за життя і мир", 10 – "Довіра", 5 – "За майбутнє", 15 – "Відновлення України" і 6 – позафракційних. Скажіть, будь ласка, ви готові людям в очі дивитись після цього, які понад 2 роки вас боронять в цій державі? Чи ви просто так отримаєте свою зарплату? Вам весело, я бачу цей зал, всім дуже весело. Але як ви не робите, але все рівно буде демобілізація і хлопці повернуться додому. І тоді багатьом з вас весело не буде, повірте мені. Головне, щоб на ваші місця прийшли інші, яким буде не весело, а прикро за те, що ви наробили. І соромно перед захисниками, які сьогодні віддають життя. Навіть ті три хлопця, про яких казав Содоль. Вони своїх позицій не полишають, на відміну від вас. Сором!